Чому саме зараз це зробив Орбан? Як він міг домогтися такого результату? Звичайно, що ми бачимо, що останніми місяцями в Угорщині розгортається така собі антиукраїнська істерія. Декілька місяців Орбан накручує своє суспільство такими антиукраїнськими гаслами. І, звичайно, що підігріти свою таку ядерну електоральну аудиторію цими гаслами він спокійно міг. Ми розуміємо, у кого не вчився. Сам факт результату – дев'яносто п'ять відсотків. Десь ми ці циферки вже бачили. Ну як де? Наприклад, на референдумах, фейкових референдумах, які проводили окупанти на е, захоплених українських територіях. Там теж голосування зашкалювало на межі дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків. Ці цифри ми бачили, наприклад, на голосуванні за президента, так званого президента Росії Путіна. Ну і згадаємо ще такого собі самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка. Там теж циферки його підтримки зашкалювали за там вісімдесят і дев'яносто відсотків. Тобто такі собі диктатори або ті, які маскуються під демократію, ми говоримо про Орбана, напевно, змагаються перед, один перед одним у відсотках. Але ми ж недаремно згадали про путінський пропагандистський меседж «Росія своїх не бросає». Ми бачимо, що Орбан ну просто із шкіри лізе назовні, щоб догодити тим, перед ким він вклоняється. В сьогоднішній ситуації ті, хто працюють проти України, фактично працюють на руку нашого ворога. А наш ворог говорить завжди, що русскіє своїх не бросають. Але насправді все діаметрально протилежно. А ми говоримо про Іран. Буквально декілька днів тому ще розгорталися бойові дії в повітрі між Іраном та Ізраїлем. І туди втрутилися Сполучені Штати. Нас цікавить інша реакція Росії. Так, звичайно, було негодування і обурення, були заяви в ООН, кричала Захарова, стукав ногою Лавров і так далі. Але далі заяв нічого не сталося. І коли у Путіна напряму спитали, то як же ж оцей договір про всеоб'ємлюще сотрудничество з Іраном, так він сказав, що там немає позиції про військову складову. Ми співчуваємо, друзі, а там уж ви викручуєтесь самі. І це вже вдруге, коли було повалено режим Башара Асада в Сирії, який фактично тримався на російських штиках. І тоді так само Путін що зробив? Сказав, що вони співчувають і будуть налагоджувати стосунки з новим урядом Сирії. Все, що вони спромоглися, це домовитися з турками, щоб їх не вишвирнули з їх баз у Сирії, і прихистити у себе Башара Асада, який втік до Росії. Це якщо Орбану десь припече, то те ж саме зробить і Росія. Вона скаже: друже Орбан, ми тебе підтримуємо, але нічого зробити не можемо. Хіба що, можливо, їм уже десь заготовлено там місцинка у Ростові.